Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Плануємо нашу зовнішню політичну активність на другу частину вересня, жовтня Пріоритети очевидні ППО і повна реалізація рішень Рамштайну, який відбувся нещодавно, і наших домовленостей з партнерами, які у нас були в Вашингтоні та Парижі. Перед зимою ми маємо виконати на 100% кожну домовленість щодо постачання систем ППО щодо ракет до них, а також. Контракти на закупівлю, фінанс на дрони, щоб наш потенціал виробництва був заповнений. Ми працюємо з партнерами по фінансам, загалом на армію по країнам. Бачимо, які партнери зроблять свій внесок, є над чим ще попрацювати. Була сьогодні доповідь міністра оборони України Дениса Шмигаля, що ми маємо зробити на п'ятницю. Очікую всі деталі: ключові розрахунки та доповідь по. Рішення предметно з програмою Pearl, яка дозволяє нам купувати американську зброю. Більше 2 мільярдів доларів вже в програмі, ще півтора мільярди оголошені. Ми чекаємо цих надходжень та відповідно постачань. Багато залежить від партнерів, хороша динаміка з Європою. Ми очікуємо рішень від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо Петріотів, це дуже важливо. Ми запропонували Америці купити необхідну кількість систем на столі. Наша пропозиція щодо дронів. Ми дали партнерам серйозні можливості не лише інвестувати у виробництво в Україні. І наші дрони дійсно доводять свою ефективність. Але і також ми готуємо розбудову промислових комплексів на території партнерів. Це Наші спільні з ними виробництва вперше в історії України матиме сучасні спільні збройні виробництва із сильними країнами. Данія один з лідерів, але є також проекти, які ми готуємо в інших країнах Північної Європи. Триває також робота з нашими балтійськими друзями із країнами Західної Європи. І Це, зокрема, Нідерланди. це Німеччина, це Британія. Ми розраховуємо ще й на розширення цієї лінійки співпраці. Я дякую всім партнерам, хто працює не просто в режимі сьогодні-завтра, але й на перспективу. Це все багатолітні партнерства, І ми всі бачимо, що Росія не збирається скорочувати свою військову машину. Не хоче її зупиняти. Будує подальший агресивний план і тільки сильний. І спільний потенціал Європи в Союзі з Америкою, з іншими партнерами нашого континенту може бути надійним захистом. Плануємо також активний тиждень нашої дипломатії на майданчику Генеральної асамблеї ООН. Важливо, щоб цей тиждень дав поштовх дипломатії. І зараз за тиждень до Генеральної Асамблеї президент Трамп буде. В Європі триває дуже активна наша робота з лідерами європейських країн, щоб ми були всі скоординовані і дійсно досягли рішень для тиску на Росію, рішень, які все одно доведеться ухвалювати. Якщо на затягування війни Росією немає дійсно відчутної відповіді світу, якщо санкції тарифи відкладаються, якщо російська армія безкарно запускає дрони вже й по Польщі. Це Путін і надалі сприйматиме як дозвіл воювати. Я хочу подякувати партнерам, які на сильних позиціях, які реагують, а не чекають. Діяти треба. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всім нашим людям. Слава Україні!